Рідним загиблих захисників передали посмертні нагороди. Донати є, а звітності нема. Історія з благодійними грішми у Голобах Ковельського району триває. У громадах жалоба за полеглими героями. У студії дванадцятого Роман Вербич, вітаю і почну випуск з криміналу. Поширював дитячу порнографію. Правоохоронці викрили волинянина, який через телеграм-канал за гроші збував непристойні фото та відео із дітьми. Це тридцятичотирирічний ковельчанин.
Загалом поліцейські задокументували чотирнадцять таких фактів незаконної діяльності зловмисником.
Під час обшуку поліцейські вилучили два мобільних телефони та два ноутбуки, на яких він зберігав незаконні фото і відео. Зловмиснику загрожує позбавлення волі від дев'яти до п'ятнадцяти років.
Суд уже обрав йому запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту.
Далі у випуску продовження історії з благодійними грошима у Голобах Ковельського району. Куди їх витрачають і чи всі донати людей ідуть на зе ес у, не захотіли показувати ні працівникам, ні знімальній групі. Наші журналісти надіслали запит до Голобської селищної ради, аби пересвідчитися у прозорості збирання і використання добровільних внесків. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Голобський скандал з благодійними грошима на армію має продовження. Нагадаємо, там працівниця місцевого будинку мистецтв заявила, що колектив уже майже рік здає директору гроші на З С У зі своєї зарплатні. Той віддає їх у селищну раду, але на що і як їх витрачають, і чи витрачають взагалі, ніхто не знає.
Наталя Іванівна встає і каже, ну дуже мало здають. Деякі місяці є такі, що взагалі нуль. Я просто як сиділа, на мене відро води вилили. Як це нуль? Якщо навіть я по сто гривень здавала вісім місяців, то як може бути нуль?
Звітності директор будинку мистецтв дійсно не вів, просто передавав їх у селищну раду. Можливо, тому що більшість людей тих звітів і не вимагали.
Інші, я знаю, зі школи, соцслужби, ніхто цих списків, підписів не робив. Це добровільне. Для чого мені ті підписи, ті списки? Я віддаю і я довіряю.
Наскільки прозоро і яким чином збирають і витрачають гроші на З С У у Голобській селищній раді, ми запитали у голови Сергія Гарбарука. Під час зустрічі він запевнив, що на все має звітність, але показувати документи відмовився. Оскільки такі звіти належать до публічної інформації, ми надіслали журналістський запит, у якому просили показати нам документи. У відповідь отримали відмову. Керівник місцевої влади відписує, мовляв, добровільні внески не є бюджетними грошима, тому у Голобської селищної ради відсутні правові підстави для надання нам такої інформації. Як і раніше, Сергій Гарбарук ховається за відмовками.
А для чого це вам? Це гроші наших мешканців. Це власні кошти їхні. Все ведеться, ніяких нарікань, скарг ні від жодного колективу, крім того випадку, про який ви згадали.
Ми донатимо хлопцям як тільки можемо.
Чи може керівник органу місцевого самоврядування не знати, що звітувати про суму тих донатів і про те, що саме за них купують для війська, його обов'язок? Адже селищна рада не приватна компанія, тим більше військові частини, якщо їм надають допомогу, надсилають місцевій владі про це документи.
І це передання має супроводжуватися відповідними документами, а саме актом про передачу певного майна на певну військову частину. Вони могли приховати номер військової частини в цілях безпеки, однак те, що вони передали, звідки вони це взяли, вони б мали це, звичайно, задокументувати і про це повідомити, бо це є публічна інформація.
Для того, щоб передати благодійну допомогу органу місцевого самоврядування, потрібно або мати її на балансі громади, або закупити за бюджетні гроші. І навіть якщо це власні кошти людей, їх треба належно оформити.
Якщо комунальна структура чи державна структура приймає благодійну допомогу, теж повинен бути підтверджуючий документ про це, тому що вони не мають права навіть готівку брати, вони мають відразу або на перерахунок, або відразу там, навіть якщо там готівку беруть, все рівно вони мають показувати звітність.
Юрист наголошує, якщо передача благодійної допомоги відбувається від імені селищної ради, але без жодної на те документації, це порушення законодавства. Схоже тільки, що очільнику Голобської громади Сергію Гарбаруку закон не указ. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У Луцькій громаді рідним загиблих захисників вручили посмертні нагороди. Передав їх міський голова Ігор Поліщук. Ордени за мужність третього ступеня посмертно отримали сім'ї військових Олексія Ходорєва, Дениса Костюка та Віталія Шевчука. сорокарічний Олексій Ходорєв загинув у листопаді дві тисячі двадцять другого року в районі Мар'їнки на Донеччині. Денис Костюк поліг теж у Донецькій області поблизу Бахмута торік у березні. Чоловікові було двадцять вісім. тридцятип'ятирічний Віталій Шевчук загинув торік у травні поблизу Кремінної Луганської області. Світла пам'ять і честь героям. І ще до важких новин з війни. У селі Осереби Турійської громади в останню дорогу провели полеглого військового Віктора Штаня. Попрощатися прийшли односельчани, люди із сусідніх сіл, друзі та побратими. Віктор Штань у дві тисячі шістнадцятому підписав контракт. Захисник служив у прикордонному загоні у званні штаб-сержанта. Життя захисника обірвалося на Луганщині сьомого березня. Йому було тридцять років. тринадцятого березня на Донеччині загинув тридцятидев'ятирічний Валентин Король. Родом він із Благодатного. Сьогодні на щиті захисника привезли додому. Жалоба і на Ковельщині. Війна забрала життя сорокашестирічного Олександра Галенка. Захисник помер шістнадцятого березня у Краснодарській лікарні Харківської області. З жовтня минулого року військовий служив гранатометником. Прощання з військовим завтра. Громадянська панахида відбудеться на площі Героїв Майдану. Поховають Олександра Галенка на алеї почесних поховань міського кладовища. У нього лишились дружина та син. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким полеглих воїнів, вічна пам'ять та шана героям.
У Луцьку готуються до автопробігу. Його проведуть цієї неділі, двадцять четвертого березня, щоб таким чином підтримати військовополонених Маріупольського гарнізону і усіх інших бійців, які потрапили до окупантів. Зініціювала акцію дружина полоненого Сергія Теплякова Світлана. Вона заохочує водіїв долучитися до автоколони на театральному майдані у неділю пополудні. Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Волинь готується прийняти переселенців із Донеччини. Переходила дорогу по зебрі і потрапила під колеса. Замість манікюру – каструлі. Історія господині з волонтерської кухні у Благодатному. Померла через травми, отримані в аварії. Смертельна Д Т П трапилася напередодні в Луцьку на вулиці Дубнівській. тридцятивосьмирічний водій легковика, мешканець Луцького району, наїхав на шістдесятисемирічну пішохідку. Попередньо жінка переходила дорогу по зебрі, себто по нерегульованому переходу. Унаслідок важких травм постраждала, померла у лікарні. Машину з місця пригоди поліцейські вилучили на арешт майданчик. Відомо, що водій був тверезий. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Розслідують за статтею про порушення правил безпеки дорожнього руху, які спричинили смерть. Волинь готується прийняти переселенців з Донецької області. Новий етап евакуації з прифронтового регіону розпочнеться цієї суботи, двадцять третього березня. У минулому році В П О з цих територій приймала Житомирщина. Цьогоріч, за дорученням уряду, Рівненська та Волинська області.
Поки що нами і нашими сусідами, рівненчанами, створено по п'ятсот місць для таких людей. Скільки цих людей приїде в нашу область, поки, поки що нам невідомо, тому що відселення проходить в добровільному порядку.
Торік на Житомирщину евакуювалися тисяча сто мешканців Донбасу. Обстріли на територіях Донеччини тільки посилюються, тому чекають стільки ж або і більше переселенців. Вони їхатимуть сюди безоплатно евакуаційними потягами Укрзалізниці. Тимчасові місця проживання для них підготували по всій території Волині.
Ми не знаємо, як громадяни захочуть. Наше завдання зараз створити ці умови, де люди приїдуть, відпочинуть, в тому числі це і дітки.
У Донецькій військовій держадміністрації повідомили, особливу увагу зосереджують на перевезенні та адаптації дітей, літніх людей, тих, хто має проблеми зі здоров'ям та людей з інвалідністю. Загалом з регіону вже евакуювали понад мільйон триста тисяч людей. З них сто шістдесят тисяч – це діти. На Волині ж тепер мешкають майже сорок шість з половиною тисяч людей зі статусом В П О. У Благодатному Нововолинської громади два роки діє особлива кухня. У ній готують лише на передову. Волонтерки – чотири господині, які завжди знають, що спакувати захисникам на Донеччину чи Харківщину. Про те, чому волонтерки не зважають на слова, що військові домашньої їжі не потребують, де беруть гроші на продукти та реакцію бійців, дивіться далі у сюжеті.
Добрі люди теж от моркву натерли, Принесли нам.
Інна Галяс показує запаси. Вона одна з чотирьох жінок, які створили у Благодатному Нововолинської громади за підтримки влади волонтерську кухню «Господеньки». До Великої війни Інна вивчилася на майстриню з манікюру. Однак замість салону краси пішла до каструль. восьмого березня виповнилося уже два роки, як вона з подругами готує домашні страви на передову.
Якось так почалась війна, знаєте, і в нас в посілку ніхто нічого не робив, ну просто якось так було дивно. Ну, а потім у нас така була одна жіночка, яка запропонувала наліпити, значить, вареників хлопцям.
Тоді Інна об'єдналася із Ларисою, Оксаною і Світланою. З того часу вони нерозлучні. Згадують, як спочатку мали ціле селище помічників серед місцевих і переселенців. Лишилися найвитриваліші господиньки.
Голубці тушимо, відерка понаскладали, заморозили. Вареники наліпили, заморозили. Паштети, колбаси, все ми тепер морозимо і передаємо це все в мороженому віді, тому що літом це дуже важко, воно ж портиться. Дивіться, отако ми заморожуємо варенички в відерках. Воно, воно поки доходить до хлопців, то якраз нормально. Оце голубці, тако заморожуємо.
Як тільки волонтери повертаються з передової, одразу складають передачу на наступну поїздку. А їдуть голубці вареники з Благодатного куди тільки – у Донецьку, Запорізьку, Херсонську і Харківську області.
Так було.
Та для них все добре.
Да.
Запікаємо кури, робимо котлети, паштет, домашня ковбаса, голубці, вареники, олів'є, млинці з м'ясом, корейка. Ото весь наш асортимент, сосиска в тісті, сало з чесником. І хлопці всі задоволені.
Все домашнє. То сосиски нам з Польщі привозять теж такі. Ми робимо хлопцям сосиску в тісті, печемо. Дуже люблять хлопці сосиску цю в тісті взагалі.
Складають продукти у бананки, так називають ящики з-під заморських фруктів. Аргумент, що тепер військові харчами забезпечені повноцінно і нічого не потребують, для господинь з Благодатного не аргумент.
Ви знаєте, що домашня їжа, вона завжди буде домашньою їжею. Да, е, от як мій швагро говорить, він воює теж на Запорізькому напрямку. Він каже, що в нас, ну, типа, з продуктами все хватає, каже, все, ми... Но коли приїжджає оця коробка наша, бананка, бо ми в бананові коробки грузимо так от на один підрозділ, каже, коли приїжджає бананова ця коробка від господиньок, це каже, що то з чим-то.
Це каже, ми хоча б раз, якби вдома побували просто.
З сьомої ранку і до шостої вечора ці четверо трудяг не покладають рук біля плити. Якщо немає негайних відправлень, готують заготовки заздалегідь.
Це ми маємо це робити, тому що, а як? Ну це ж треба підтримувати, підтримувати хлопців, це наша ж війна.
Ну, а хто?
Нині кухня, кажуть волонтерки, тримається на донатах. Всі десять морозильних камер, які у них є, купували за гроші, які приносили люди. Були і кошти від сім'ї загиблого воїна. Правда, багато хто з тих, хто допомагав раніше, від справи відійшов.
Може, їх не коснулася ця війна, чи як, я навіть вам не, ну, не можу, не можу пояснити. Просто люди, може, в житті не вірилися, втомилися. Хоча я завжди в пості, в постові пишу, що люди, ви пойміть, що ви втомились, ми всі втомилися, але саме найгірше це хлопцям. Вони втомились, і якщо ми їх просто-напросто оставимо на произвол судьби, так не може бути, ми повинні просто, ну, їх підтримувати. Якщо хлопці втомляться, так як втомилися ви всі, то орки будуть тут.
Господині на волонтерській кухні працюють і завдяки своїм сім'ям, які перебрали на себе частину домашніх справ.
Терплять, а що зробиш?
Дачі садять самі. Я ж кажу, я два роки на дачі не була, Аня, я не знаю, що там де знаходиться. Буває, він прийде, каже, я там помниш та вишня, потім, а що ти вже там помниш? Ну, ну бо воно так і є.
А наостанок показують те, заради чого працюють, не покладаючи рук. Подяка захисників для господинь – найвища з можливих нагород.
О, це наші господарочки передають паштети, варенички, всі діла. Передай привіт господарочкам.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Вам теж дякую за увагу і вже звично закликаю не забувати дякувати та допомагати зе ес у. За новинами рекомендую стежити на дванадцятому каналі. Чесно, оперативно і цікаво. Ну, якщо ви все ж таки не встигли переглянути повністю випуск або ж маєте бажання ще раз подивитися якийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі Новини дванадцять. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. Нехай у наступних випусках новин хороших буде більше. Побачимось.